Далі про справи військові та воєнні будемо говорити із військовим експертом Іваном Ступаком. Пане Іване, добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що доєдналися. Пане Іване, Генштаб сьогодні повідомив, що на фронті від початку доби змінився найгарячіший напрямок. Розкажіть, де зараз йдуть найзапекліші бої і взагалі яка ситуація по всій лінії фронту?
Ох, таке масштабне питання у вас непросте. Ну, дивіться, схід України найгарячіша історія і Часів Яр, і в напрямку Покровська. Але ще раз, це ситуація, вона нестабільна, вона періодично змінюється, фокус змінюється, змінюються напрямки в залежності від того, де росіяни отримали підкріплення, де отримали посилення. Зараз ми бачимо переміщення частини російських військ з окупованих територій, фіксувалося з Бердянська переміщення військ, фіксувалося з Краматорського напрямку, з Вугледарського на північ України, в Харківську область. І от ми не знаємо, це для посилення наступального потенціалу Російської Федерації, чи це просто для підкріплення, чи щось вони там мають собі інше за мету, важко поки що говорити. Але велика інтрига зараз точиться саме на півночі, там, де агрегатний завод, Харківська область, де близько декілька сотень росіян було затиснуті на цьому підприємстві вже декілька днів, якщо не помиляюся, більше 5 днів. Наші військові не дають заблокованим вийти, не дають іншим частинам російських збройних сил підійти. І забезпечення цього угруповання російського забезпечується виключно вночі за допомогою безпілотників, їм скидають воду, провізію і так далі.
Яка ситуація на Сіверському, зокрема, напрямку?
Я не готовий прокоментувати. Відверто скажу, я от таке напрямок, я відверто, я не фіксую, будь ласка.
Чи може дозволити те, що росіяни зараз перекидують свої війська, зокрема з Донецького напрямку, дозволить нам, українцям, здійснити якісь свої контрнаступальні дії?
Ще раз, це питання до Генерального штабу. Відверто, я не можу коментувати, я не готовий сказати, де наших сил достатньо, де наших сил недостатньо. Це тільки Генеральний штаб, він бачить, де людей достатньо, де люди є, де є техніка, де є взагалі будь-які спроможності.
Після того, як нам дозволили завдавати удари по території Росії, погодьтеся, що усі ми чекали якихось таких масштабних операцій нашої армії, але зараз ми бачимо лише так звані точкові удари. Це зумовлено відсутністю кількості зброї чи все-таки потужної сили ППО якраз з російського боку?
В комплексі, все в комплексі. І недостатньо цілей, і я так розумію, що кожна ціль, ну не те, що кожна ціль, а є параметри для цілей, які можна атакувати, не всі підряд можна, хоча повідомлялося в перші дні, що масовані атаки, і українці повідомляли, і росіяни повідомляли, але фото і відеофіксації ми не бачили. Можливо, пізніше, можливо, за декілька тижнів ми побачимо, але бачимо зараз результат в якому сенсі. Зменшення кількості обстрілів Харкова і Харківської області з боку там Російської Федерації з допомогою якихось там систем залпового вогню, артилерійських систем. Тобто вдалося дійсно частково їх відігнати від державного кордону.
Днями завершився саміт миру, про який ми всі багато говорили, за яким ми всі стежили, і наші партнери підтримали спільне комюніке, яке вкотре засудило загарбницькі дії Росії. Чи матиме результат цього саміту реальний вплив на протистояння якраз нашої Російській Федерації? Чи це все-таки лише підґрунтя до можливих майбутніх переговорів між країнами?
Взагалі не буде мати, от взагалі від слова зовсім. Так, нам приємно, що 80 країн з 92 нас підтримали, підписали це комюніке. Так, були країни, які не підписали, такі як Мексика, Таїланд, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Вірменія, якщо я не помиляюся. Тобто вони не підписали. Різні підстави, різні обставини були. Це привід нашому дипломатичному корпусу попрацювати, бо є там спроможності, як зацікавити ці країни, з'ясувати їхню позицію. Але ще раз, це не спрацює. Немає в світі якоїсь великої реєстратури, куди можна принести всі ці підписи і сказати, все, ми зібрали, хай Путін зупинить війну. Ні, для Путіна це взагалі нічого не означає. Але правильно кажете, це може бути підґрунтя для того, щоб почати щось більш суттєве, більш ґрунтовне. Тобто на цьому саміті розмова йшла про що? Про звільнення всіх полонених, обмін всіх на всіх, повернення цивільних, які захоплені, українське повернення дітей, продовольча безпека і ядерна безпека. Тобто такі моменти, про які дискутувати сильно не виходить. Тобто це такий безпрограшний варіант, що навіть Угорщина підписала, Угорщина, Словаччина, що в них не було таких великих заперечень, або до них знайшли підхід, і вони без жодних застережень це підписали.
Іноземні аналітичні портали вважають, що завершення війни з Росією можливе після деокупації Криму. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою? І чому, на вашу думку, поразка якраз Росії в Криму може мати такий серйозний ефект щодо війни всієї загалом?
Так, ну з Кримом це взагалі така якась у нас, ну, взагалі є ідея фікс, от Крим. І так, я розумію, Крим сприймається.
Бо з нього все розпочалось, по суті.
Ось, це як лабіринт. Коли питають, а де вихід з лабіринту, там де і вхід.
На початку, там, де вхід.
Як увійшли, так і вийшли. Але ще раз, якими силами? Ну, якими силами? У нас питання зараз стоїть стримати росіян від просування. Зараз не йдеться мова, що у нас там накопичено, не знаю, там 100-500 мільйонів з військовослужбовців, сотні тисяч одиниць техніки. У нас цього немає. Головна мета стоїть зупинити росіян, зупинити їх просування, викинути з Харківської області. І нам озброєння дали рівно стільки, щоб ми могли зупинити росіян. Авіація поки що нам Не дається. Якось це питання гальмується десь штучно, десь якісь є об'єктивні фактори, але згадайте, будь ласка, то в 23-му році, на початку 24-го, потім залізобетонно після Пасхи.
Ну, зараз от-от, здається, що от-от.
От-от воно може затягнутися, ви знаєте, так можна там заплющити очі і вже там серпень місяць, вже День Незалежності, ось, ну ось, і ось, ну, тут буде вже.
Угу. Ми будемо сподіватися, що наступного разу, коли ми з вами будемо вмикати, а вас ми вмикаємо часто, ми будемо вже говорити про F-16. Домовилися?
Домовилися.
Про ті, що є в Україні. Дякую вам за цю розмову. Іван Ступак, військовий експерт, був з нами у цій частині «Головне за день».